В дітях ми бачимо запоруку нашого особистого щастя та здійснення мрій. Саме на дітей ми покладаємо надії. Малеча не лише зміцнює сім'ю, а й продовжує її на багато поколінь вперед. Вже другий рік поспіль новомосковці святкують День дошкілля. Чудове свято присвячене не тільки малятам, але й всім працівникам дошкільної сфери.
Це свято День дошкільника, День дошкілля для всіх дошкільників, починаючи з завідуючої і закінчуючи двірником, кухарем, помічником вихователя, всіх тих, хто причетний до виховання дошкільників, до виховання і до створення умов саме в наших дошкільних закладах.
На святі було наголошено, розвиток дошкільної освіти не припиняється і завдяки втіленню соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича та підтримки міської влади черга до дошкільних закладів стрімко зменшується.
Тільки в цьому році в нашому місті відкрито одну групу в дошкільному навчальному закладі «Веселка» на тридцять місць. В дошкільному закладі «Росинка» відкрито ще дві групи на шістдесят чоловік. Планується відкриття ще двох груп в дошкільному закладі «Калинка». Перспектив... Виконуються ремонтні роботи по поверненню дошкільного закладу «Чебурашка», який раніше використовувався не за призначенням. На сьогодні там ведуться ремонтні роботи. І я думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми зможемо отримати до мережі дошкільних навчальних закладів ще один навчальний заклад «Чебурашка», розрахований на двісті місць.
Всіх запрошених порадували яскравою концертною програмою, під час якої найталановитіші дітлахи і співали, і танцювали, і навіть продемонстрували показ мод. Багатьох працівників і вихователів було нагороджено грамотами та подяками міського голови.
Мене нагородили як вихователя за педагогічні досягнення, за відданість у справі і в навчанні, і за виховання дошкільників.
Зі словами привітання до всіх присутніх звернулася головний спеціаліст управління освіти Наталія Куга, яка продекламувала чудовий вірш.
Усіх працівників дошкільних навчальних закладів нашого міста щиро вітаю з Днем дошкілля! Здоров'я міцного на довгі роки! Щиро бажаю вам залюбки! Хай доля дарує щастя до віку, достатку і миру у домі без ліку. Калиною радість душі хай квітує, сопілкою Сопілка любові хай серце хвилює, а роси ранкові безмежно і щиро щоденно дарують наснаги і сили.
Діти – квіти нашого життя. І від того, як ми їх виховуємо, які зерна добра, справедливості, мужності ми в них закладемо, залежить не тільки майбутнє нашої країни, а й майбутнє всього нашого світу. Саме так в Новомосковську відмітили День дошкілля. Важко було не помітити тої майстерності та старанності, з якою діти виконували свої святкові номери. Новомосковська телерадіокомпанія «Самарь» також приєднується до всіх привітань і бажає дітям безхмарного майбутнього.